Єдиним на сьогодні рішенням цієї глобальної загрози є проведення планової дегазації. Це процес контрольованого стравлювання і відведення газу та лави з надер землі, який спрямований на зниження геодинамічного навантаження на земну кору. Без проведення планової дегазації внутрішній тиск у магматичній системі землі продовжить зростати, що в кінцевому підсумку призведе до тих катастрофічних подій. Про які я скажу в кінці своєї промови, оточне зростання сейсмічної активності свідчить про те, що земна кора піддається великому тиску зсередини, як кулька з застигаючою глазур'ю, що надувається зсередини. Отже, дегазація може запобігти руйнівним наслідкам не тільки загрози прориву самого Сибірського плюму але й допоможе значно знизити кількість руйнівних землетрусів. Зі зниженням внутрішнього тиску напруга в земній корі спаде. А її деформація зменшиться.